Вітаю, друзі! Я приїхала до Walmart, щоб показати вам звичайну американську аптеку, розказати, які ліки є аналогом нашим, що купують за рецептом і що краще взяти з собою з України. У вільному доступі знаходяться антигістамінні препарати. Вони дозволяють прибрати алергічні реакції. Найпопулярніші з них це Зіртек. Так само є для дітей, так і для дорослих. В Америці дуже популярні такі мікстури від застуди Vicks DayQuil and NyQuil. Дві рідкі мікстури, ще вони є у формі таблеток. DayQuil використовується вдень, а щоб зняти симптоми застуди вночі, слід пити NyQuil. Вибір спреїв від нежитю невеликий, в основному все з вмістом морської води. Вони наче і лікують, але дуже мало спреїв судинозвужувальних, які облегшують дихання. Для дорослих є спрей Афрін, а от для дітей таких нема, тому дуже раджу брати з собою з України, типу дитячого Називіну. Також є великий вибір сиропів від кашлю, найпопулярніший є Робітусін. Льодяники проти кашлю є наш аналог Strepsils, називається як Cepacol. Та великий вибір льодяників від болю в горлі. Також продаються спреї та ліки від укусів різних комах. До речі, якщо хочете обробити рану, то можна легко купити перекись водню та етиловий спирт. Але не можна купити хлоргексидин, чомусь він продається тільки за рецептом. Якщо у вас є порізи, садна або опіки, тут використовують неоспорін. Він є у вигляді мазі та спрею. Також великий вибір знеболюючих та спазмолітичних препаратів. Популярні з них є Талінол та Адвіл. Талінол чудово справляється з головним болем, але від зубного болю раджу взяти Німесил. Для дітей також великий вибір знеболюючих. Вони є у вигляді сиропів, цукерок та свічок. Тому з України краще везти тільки шприц від нурофену, бо ви бачите, які незручні мірні ковпачки. Також з легкістю можна купити термометр, їх вибір просто величезний. Але я везла з України звичайний ртутний термометр. Пульсоксиметр, різні види інгаляторів, зволожувачів теж є у вільному продажі. Якщо є проблеми зі сном, то тут купляють снодійний Зіквел або звичайний мелатонін. Великий вибір пробіотиків для дітей та дорослих. Також від проносу можна купити імодіум або пептобісмол. Звичайно, є величезна кількість БАДів, які я раджу купляти на iHerb по знижкам. Запалення в очах або біль в вухах, то легкі знеболюючі ліки можна купити без рецепту. Вони з легкістю знімуть біль. Ну і протигрибкові препарати теж можна купити у вигляді гелів, мазі та карандашів. Та ще хочу показати вам свою аптечку та розказати про ті ліки, які я би везла з України ще раз. Наприклад, це Смекта та Ентеросгель. Але Ентеросгель беріть краще у формі таблеток. Ну а у кого є загострення гастриту, дуже раджу брати ОМС або їх аналоги. Ще я би взяла Назонекс та Ізофру. А ось цей гель я купувала вже по прильоту в США, бо дуже боліли десна. Дуже раджу все, що пов'язане з зубами, брати з України, бо тут медицина, стоматологія просто золота.
Це таблетки від кашлю, мукалтин. Дуже жалкую, що я не взяла їх більше. Та, звичайно, антибіотики, бо без рецепту ти їх тут не купиш. Також за рецептом засоби від астми, препарати для стабілізації тиску, протизаплідні таблетки, заспокійливі, знеболювальні та інші життєво важливі препарати. Більше того, навіть контактні лінзи та окуляри лише за рецептом. От такі насправді американські аптеки. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком, підписуйся та дякую за перегляд.